Тьоть Валь, все нормально, Олег живий, ногу вже зашивають. Ми просто хотіли красиво літо закрити. Пікнік! Картошку взяли в діда Сеньки, поки він спав. Не дотравив жуків, получається. Шашлик не спав. В сараї тікав од нас, так і не зловили. Олег каже, нічого страшного, раків наловим. Ідемо ми собі на ставок. Бачимо, стоїть корова баби Галіна, мукає на все село. Хоче пить. От ми й рішили взяти її з собою на ставок напоїть. Потім подумали, а ще молока захочемо. Тут раз і є. Корові ж воно не скисне. Прийшли, розпалили костер. Тьома, тралі-валі каже, пацани, що та тихо сиди? Бере, кидає в костер шифер. Воно давай стрілять. Там недалеко двір бабки Маш. Кури аж пір'я скинули, так посікло. Ми в ставок. Чую, Олег кричить, пацани, я метал знайшов. Я ним ногу розпоров. Тьоть Валь, ви не переживайте, всього пів ноги розрізав, аж кістки не видно. Поки ми з Олегом суєтилися, корова вже на тому березі переплила. Ми давай за нею. Лодка якраз стояла, дірява. Ми це побачили тільки на середині ставка. Плавать Тьома не вміє. Ви би бачили, як він почав гребти і воду з лодки черпати одновременно. В общем, корову вернули, подоїли, молока попили, картошку пожарили. Раків вже не ловили, бо то кров Олега тече, отвлікає нас. Поки йшли додому, скирду підпалили. А що, віщі ж надо було якось бистро висушити. Я що хотів сказати? Олег уже в медпункт, він ногу зашиє. Ми його принесемо, тьоть Валь, ви не переживайте. Я пішов за Олегом.